Всім привіт! Вітаю вас на каналі Handmade майстерня Natali. Сьогодні знімаємо коротеньке відео про лампи Smart Vision 8000 LM. Замовляла їх на сайті в Україні. Посилання залишу під відео на продавця. Прийшли дуже швидко. Продавець передзвонив, уточнив все. Продавця рекомендую. А зараз побачимо самі лампи. Так. Ось таке пакування. Бачите, лампочка з вентилятором, охолоджувачем повітря, з кулером.
Кулер з кулером. Скажи, бачите, лампочка з кулером.
Так, як бачите, лампочка у нас іде з кулером. Ось така.
Будемо встановлювати.
Угу. Будемо пробувати встановити. Побачимо, як з ними буде працювати машина, як вони будуть світити. Встановлюємо ми їх на Renault Trafic. Як ви бачили, у нас там є гумова така вкладочка, її потрібно виняти, і там є защолочка, через яку лампочка виймається. Вірніше, вона нею тримається, фіксується в самій фарі.
Отака ось проволока. Фіксується. Так, вийняли. Тепер беремо цю штуку. Ось що. І вставляємо туди і фіксуємо проволокою.
Як ви бачили, верхній зажим з лампочки ми зняли. Її потрібно вставити замість лампи, зафіксувати, а вже потім вставляти саму лампу.
Отак. Оп. І все. Так вставляється.
Спочатку ми повинні вставити ось цю детальку ось таким чином. Цей прямокутний зріз дивиться вниз. Далі вставляємо, ви бачили, у нас є така резинова заглушка, а тоді вставляємо лампочку, вставляємо таким чином і провертаємо.
Потім так і провертаємо.
І цей проводок у нас буде дивитися вверх чи вниз?
Вверх. Надо.
Він буде дивитися в нас вверх. Встановили лампи.
Нема ближнього наліво. Дальній є, ближнього нема.
А ну, клацай. Ще раз. О, ще раз. І одна лампочка не працює, як бачите. Одна переключається, режим дальній, ближній, друга не переключається. А ну ще раз. Ще раз. Так, поставили назад свої обидві фари, обидві лампочки. Це перевіряємо, чи справа в нашій проводці, чи все-таки справа в лампочках. Як бачите, обидві, і дальнє, і ближнє світло, обидві працюють. Значить, справа все-таки в лампі.